Нещодавно відбулася дуже потужна потужність, а саме вченим вдалося вирізати шматок ДНК людини з вірусом імунодефіциту людини. Ви думаєте, вирізати це якісь наноножиці, там щось ріжеться? Ні, все було набагато цікавіше. Як це відбувається? Завдяки терапії CRISPR-Cas9. Що це таке взагалі? CRISPR – це ніби бібліотека, в якій знаходяться всі записи всіх пошкоджень нашої ДНК. Cas9 – це ніби свого роду терорист, який направлений на знищення запрограмованої якоїсь частини нашої ДНК. І як це відбувається? Спеціальним вірусом вчені розробляють спеціальний вірус, завдяки якому в нашу клітину заноситься схема для того, щоб там збудувався цей Cas9 і збудувалося РНК, яке поведе Cas9 до ДНК з вірусом імунодефіциту людини. Це як якесь креслення бомби, яке заноситься у будинок. І вже в будинку збирається бомба, РНК підносить цю бомбу Cas9 до ДНК, до того шматочка ДНК, який повинен бути видалений з вірусом імунодефіциту людини або просто дефектний якийсь шматочок, і проходить бадабум. І цей шматок у двох місцях розривається і виривається. Наша клітина в цей момент, якщо ми вживемо правильні гени, вона їх вбудує. Якщо ні, то просто позбудеться вірусу імунодефіциту людини. Ця терапія дала ремісію людям з цим вірусом на 16 тижнів. Була припинена звичайна терапія, і 16 тижнів люди не мали проявів вірусу імунодефіциту людини. І у людей, які хворіють на ВІЛ, з'явилася надія. Cas9 – це ніби бомба, яка розриває оцього рижого кота.